Чому зараз так масово звільняються викладачі?
Ну, по-моєму, це взагалі не дивна ситуація. Я взагалі дивуюся, чому вчителі досі тримаються в школі. Абсолютно очевидно, що та кількість роботи, яку вони роблять, не відповідає тій оплаті. І, напевно, це важлива проблема, але не основна. Основна проблема – це те, наскільки їх не поважають, наскільки справді дурної роботи вони роблять, дурної паперової роботи, дурної адміністративної роботи, без якої справді можна обійтися, і якість освітнього процесу від того не постраждає, а навпаки виросте. Оці всі звіти про харчування, про присутність, відсутність, хто де був, хто де відпочивав, хто куди їде. Це просто якесь безглуздя, яке просто з'їдає дорогоцінний час вчителя, і він міг би цей час витратити на розвиток, на розробку кращих уроків. І, звісно, люди, які поважають себе, поважають свій час, вони взагалі не хочуть витрачати своє життя на цю дурницю за вісім тисяч гривень. І, звісно, вони звільняються і правильно роблять.